Дорогі учні, студенти, батьки та вчителі Херсонщини, мав велике бажання побачити кожного і кожного, у кого сьогодні розпочнеться новий навчальний рік. На жаль, фізично зробити це нереально, тому вирішив звернутися до вас з екранів моніторів. Щиро радію, що частина з вас нарешті повернеться до своїх рідних шкіл на Херсонщині. Адже від сьогодні три школи і один дитсадок у нашій області працюватимуть офлайн. Тож я бажаю вам насолоджуватися живим спілкуванням зі своїми друзями і вчителями і цінувати кожен день навчання в рідних стінах. Також хочу побажати наснаги близько 58 тисячам школярів Херсонщини, які навчатимуться онлайн. Впевнений, що ви успішно опануєте всі предмети, не зважаючи на відключення світла і сирени тривоги, але не нехтуйте цими сигналами і завжди йдіть в укриття. Дорогі студенти, незалежно від того, чи будете ви навчатися онлайн або офлайн, викладайтеся на всі 100%. Пам'ятайте, що Херсонщина вас потребує і чекає. Дорогі вчителі, які працюють на Херсонщині, ви неймовірні. Дякую за те, що допомагаєте нашим дітям зростати і розвиватися попри усі виклики. Ціную ваш труд. Батьки, дякую вам за вашу підтримку. Ви головна опора для своїх дітей у ці непрості часи. І наостанок я хочу звернутися до першокласників. Сьогодні моя молодша донька також пішла у перший клас, і я уявляю, як ви переживаєте і хвилюєтесь. Але не бійтесь, з вами поруч ваші батьки і ваша шкільна мама, перша вчителька. Вони все зроблять, щоб ваші перші кроки у світ знань були цікавими, радісними і сповненими відкриттів. Нехай цей навчальний рік принесе всім нам омріяну перемогу, нові знання, силу та віру в майбутнє. Щасти вам в новому навчальному році. Слава Україні!